Усім доброго дня! В даному відеоуроці ми розглянемо процес оновлення приймачів StarFire сім тисяч. В першому кроці вам необхідно завантажити файли оновлення на флешку. Візьміть, е, чисту флешку, підключіть її до комп'ютера та відформатуйте в формат FAT або ж FAT тридцять два. Якщо флешка буде відформатована в якомусь іншому форматі, то швидше за все вона не буде сприйматися приймачем. Інколи з невідомих нам причин, е, приймачі не хочуть сприймати флешки, навіть якщо вони в правильному форматі. Якщо у вас такий випадок, просто спробуйте іншу флешку. Процес форматування завершено. Тепер відкрийте архів, який ви можете отримати від вашого сервісного спеціаліста, та папочку Programs із даного архіва перемістіть на флешку. На цьому перший крок завершено. Можна відключати флешку та будемо переходити, власне, до оновлення приймача. Для початку вмикаємо запалення, живлення техніки. Чекаємо, поки, доки антенна повністю завантажиться. Для цього можемо перейти або ж в розділ I S O, або ж тут натиснути зверху, якщо у вас дисплей четвертого покоління. Заходимо в розділ приймача. От. Заходимо в розділ діагностика та дивимося на версію програмного забезпечення. На даному приймачі зараз версія шість крапка шістдесят. В даному відео ми будемо розглядати процес оновлення до версії шість крапка сімдесят п'ять, але ж дане відео, ем, актуальне для всіх версій приймачів StarFire сім тисяч. Процедура однакова. Ем, натискаємо на цю кнопочку і бачимо, що, е, кнопочка оновлення приймача неактивна. Беремо ю ес бі флеш накопичувач, який ми, е, на який ми в минулому кроці завантажили програмне забезпечення. На антені відкручуємо заглушку, вона так досить міцно тримається. І підключаємо флешку. Як ми бачимо, стала активна кнопочка оновлення приймача. Нажимаємо, натискаємо оновлення приймача. Вибираємо приймач і натискаємо оновити. Оновлення приймача, як і дисплея, та й взагалі будь-якої електронної техніки, це досить критичний процес. Під ча-, під час оновлення критично важливо не вимикати запалення, не відключати антенну або ж дисплей, тому що це може призвести до виходу з ладу обладнання.
Доки триває процес оновлення, скажу два слова. Приймачі StarFire можна оновлювати декількома шляхами. Якщо ж це приймачі ай ті сі старі, які зараз вже не підтримуються, або ж приймачі StarFire три тисячі, їх можна оновлювати лише через дисплей. Тобто на ю ес бі флеш-накопичувач завантажуємо оновлення, підключаємо в дисплей будь-якого покоління і е, оновлюємо, тоді вибираємо в меню, або ж ми оновлюємо лише приймач, або ж приймач та дисплей. Приймачі StarFire шість тисяч та сім тисяч мають ю ес бі-порт в нижній частині і е, також додатково є можливість оновлювати, е, окрім ю ес бі-порта напряму, оновлювати через хмару. Тобто через блок ем ті джі, через модем джі ді Link, е, може приходити оновлене програмне забезпечення та е, оновлюватися без підключення ю ес бі флеш-накопичувачів через хмару. Саме швидкий процес – це, як ми зараз, м, проходимо процедуру, напряму через підключенням через ю ес бі роз'єм, е, на приймачі. І в цьому випадку процес оновлення триває, м, дві-три хвилинки. Якщо ж ми оновлюємо через, наприклад, дисплей або ж через хмару, то процес може тривати до півгодини. Оновлення виходять регулярно, приблизно два рази на рік, ем, тому завжди рекомендуємо тримати на антені актуальну версію програмного забезпечення. Зараз ми бачимо, що процес, е, оновлення пройшов, натискаємо ОК. Закриваємо дану менюшку. І тепер дуже важливо, нам потрібно дочекатися, доки антена заново завантажиться. Як бачимо, антени ще немає. Заходимо в меню. Переходимо в розділ «Діагностика». І бачимо, що приймач оновлений до версії шість сімдесят п'ять бі. Можемо відключати ю ес бі флеш-накопичувач від приймача. Закриваємо назад заглушку. І важливо її міцно затиснути до щелчка, тому що там є, е, гумовий ущільнювач, який, е, тримає роз'єм і, е, робить неможливим потрапляння бруду та пилу та води в даний роз'єм.
Після оновлення потрібно зробити калібровку модуля Т Ц М. Модуль Т Ц М – це модуль калібровки, модуль компенсації рельєфу. Заходимо в розділ налаштування. Важливо, вам потрібно техніку поставити на рівній місцевості. Чим рівніше буде місцевість, тим краще буде проходити процес калібровки. Заходимо в розділ калібровка і діємо згідно інструкцій, які зображені на екрані. Я думаю, що ви з цією процедурою знайомі, але ж повторимо, пройдемося швиденько. Вам потрібно зупинити транспортний засіб та позначити, е, позначити фіксовану вісь. Тобто, якщо це, наприклад, трактор восьмої серії, це буде задня вісь, якщо ж це комбайн, це буде, наприклад, передня вісь. Зробили позначки, натискаємо ОК. Далі діємо згідно інструкції. Розверніть транспортний засіб, вирівняйте фіксований міст за тією ж контрольною лінією, яку ви позначили на ґрунті. Розвертаємо техніку, зупиняємо і натискаємо далі. Звичайно ж, в нашому випадку ми отримали помилку, тому що ми знаходимося в приміщенні і ми не, не розвер... ну, звичайно ж, антенна не, не поверталася, тому процес не, не завершився, ми пройшли його просто для наглядності. Тепер досить важливо, це необхідно зробити конкретно для версії шість сімдесят п'ять бі. Е, необхідно зробити холодне перезавантаження приймача. Це можна зробити декількома варіантами. Перше, це е, вимкнути живлення, вимкнути запалення техніки, дочекатися, доки приймач повністю вимкнеться, і відключити приймач від кабіни на декілька хвилин. Потім підключити приймач до кабіни і вімкнути запалення. Е, є варіант е, трішки простіший, можливо. Це потрібно в налаштуванні змінити даний показник. Час роботи після відключення. Даний показник е, перевести на нуль. Цей показник означає, скільки годин після вимкнення запалення антена ще буде отримувати живлення і перебувати в так званому гарячому стані. В даному випадку антена вимкнеться відразу ж, як буде вимкнене запалення. Тобто цим ми імітуємо відключення антени фізично від техніки. Вимикаємо запалення. Чекаємо декілька хвилин. Вмикаємо живлення.
Чекаємо, доки завантажиться приймач. І тепер важливо, вам потрібно зайти в налаштування і перевірити дату останньої калібровки Т Ц М. Це пот-, це повинна бути поточна дата, коли ви це зробили, та поточний час, там п'ять хвилин тому, як, коли ви це зробили. Якщо тут, е, не буде відображатися ніяка дата, як в даному випадку, або ж буде відображатися якась інша дата, наприклад, коли ви робили калібровку там тиждень, місяць чи рік тому, то це значить, що процес калібровки, е, не пройшов, він не зберігся, е, потрібно про-, пройти процес, е, калібрування та відключення і підключення приймача заново. Якщо ж ви бачите, що тут у вас збереглась поточна дата та поточний час декілька хвилин тому, це значить, що процес пройшов успішно і все добре. Е, Вам потрібно повернути, ми рекомендуємо повернути, е, час роботи на три години та про-, продовжити роботу в полі. На цьому наше відео закінчено. Дякую за увагу. Будуть питання, звертайтеся до вашого дилера, офіційного дилера John Deere. Дякую.